Я, я посвічу, дивіться, як вона гарно лежить, та цегла.
Так, забирай руку, мені треба трубу поставити.
Ух ти, яка сорочка.
Так.
Юрко, що тут сорочка, га? Юрко, ну що, будемо розпаковувати чи будемо дивитися на той котел? Що ти на мене видив- дивишся?
Змерзла, так?
Ну, я давно вже мерзну. Ти що думаєш?
Ну добре, розпакуємо зараз.
Давай розпакуй той чудо котел нарешті. Може, вже підключиш, що на нього не дивися, а підключай вже.
Він так гарно стояв запакований. Тепер буде розпакований, вже буде не новий.
Ага, і буде пилюкою пропадати, так хочеш сказати.
Ну, отак розпакуємо, і раз він і новий. Ну, пан Сергій нам вчасно котел зробив. Якраз.
Пощастило мені.
Так, так, ми його розпакуємо зараз гарно.
І подивимося на нього. Та, Юрко.
Нові речі розпаковувати класно. Все новесеньке. Я колись привіз собі яву з магазину, запаковану в ящику. На мене.
То була не ява, то був ЧЗ.
Звідки ти знаєш?
Юрко. Тому що ми купили на останні гроші її. Його.
Він у нас в хаті стояв до весни. Хто там? То котел?
Котел, Юрко, котел, у тебе вже галюни починаються від холоду.
Треба акуратно, щоб його не поцарапати ножиком. Це ж нова річ. О.
Ну що?
Зараз. О, ще дверки є. Я думав, то без дверок буде.
Дверки дві штуки.
Пластина є. О, як гарно все зроблено.
А я думала, не буде дверок. Якісь дві дзюрки. І ущільнювач є.
Все є. Гарно залито все. Потім повитягую, щоб час не займати. Так, що то в нас є? Напевно, вона? Ну, попробуємо.
То верхня дверка.
Нижня менша, напевно. Ох, якби вона була шкляна.
Виріж собі метал і постав собі шкло і будеш то мити час від часу. І я.
Ух ти. Ще одна дверка.
То нижня дверка.
Може вона і верхня, а нижня менша.
Ні, напевно, що нижня, тому що, знаєш, вона, вона без, без ущільнювача.
Вона менша. <laughs> Точно. І вона менша.
А чого вона без ущільнювача?
Значить, так має бути.
Що там дим не буде йти?
Як буде гарна тяга, то чому має димити? Отак є. А ну. Ух ти! Все підходить.
Ну що, приступаємо? Що тобі та принести, Юрко?
Пилючку забрати.
Юрко, ти там будеш дрова сушити? <laughs> Я знаю твою пику. Хто будеш шукати?
Зараз я ще цеглу дам.
Цікаво, скільки він нам прослужить, той котел?
Ось така ще в нас є цегла.
Ще мотка?
Ось наш котел піролізний. У нас тут дим згоряє. У нас піролізний котел стояв, але він поржавів і потік. Де добросовісні майстри зробили. Ось так. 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 І так. Диркою сюди вперед до нас.
Отвором, отвором.
О. Так, як ти казала, отвором, так?
Отвором, Юрко, отвором.
Акуратно, щоб ми її не збили. Зараз прийдеться нову різати.
Потім будеш мені три дні отвір сверлив.
Не дістану. Ось так.
Така велика, довга.
Є.
Я, я посвічу, дивіться, як вона гарно лежить, та цегла.
Так, забирай руку, мені треба другу поставити. Так. Ну забери, бо я не бачу нічого. Щоб я її не розбив. О. Так буде добре. Ага. Я вверх ногами поставив. Тут є вибрані ті під шов.
Кутики.
Так. Так, і вибраним донизу. Ну що, цеглу запхали. Гарно лягла. Якщо подивитися з тої сторони, ось так, де стоїть вентилятор.
Там видно дирку.
Отвір.
Отвір. Мене Леся виправляє. Не можу сфокусувати. Отак. О. Цей отвір заходить всередину в ту цеглу, в шамотку. Звідси дує, надуває повітря вентилятор. Він тут кріпиться на чотири болтики. Ось так. Якщо подивитися на товщину металу, тут є шість, шість міліметрів товщина металу внутрішньої сорочки. Зовнішня має п'ять міліметрів. Ось так. Так, і мене цікавить. У мене водяна сорочка в комині є, в котлі. Цікаво, як вони зробили. Ось тут котел є зависокий. Мені потрібно буде цю трубу підносити вище. Ця ручка буде мішати сюди. Зараз знімемо цю кришку і подивимось, як там зроблено є водяна сорочка. В моєму котлі, що був до того, була водяна сорочка. Ну, то ще плюс п'ять кіловат для котла. Так, як її витягнути? Ага, дай. Так, вже тако на бік. Є.
Ух ти, яка сорочка.
Ну та.
Юрко, що тут сорочка, га?
Ось це є сорочка. Ось це сорочка, це все сорочка.
То якісь отвори.
Ось ці дирки.
Отвори. Юрку, то отвори.
Отвори. Точно отвори.
Дирки.
Отвори! Отвори! Ау! Гарно зроблено. Не так, як в мене було до того. Три труби.
Що майстер, то майстер, ні?
Та, тут десь, напевно, що тут є? Ну, то є то сотка вроді по зовнішньому. Внутрішнє менше має. Труби грубі. А як працює клапан?
Юрку, тут мене клапан не пришпілить, не причіпить. Ого.
Так.
То ж треба так, що воно так клацало.
Ух ти. То йде напряму в комин. Коли розпалюється котел. Котел розпалився. Де той рычаг є? І назад його.
Так, роботи тут не початий край.
І що ти хочеш, що коли зимою буде той котел, чи що так ти мене так лякаєш, га?
Ну, до зими має бути.
Ти що, Юрко? Я тебе закрию в тій котельні і будеш тут сидіти, поки котел не зробиш.
Ну що, тішся? Ох, треба кришку поставити.
Тішся.
Головне, що нам його привезли вже, що він вже готовий у нас є.
Юрко, бо я включу масляну батарею в хаті.
Але тут. Так, ось тут є патрубок. Отвір. Та, Лесь?
Отвір, Юрко, отвір.
Не дирка, а отвір.
Зворотній отвір. То є зворотній отвір.
Точно, зворотній. Зворотній.
Зворотній, та, Юрко, зворотній отвір.
Зворотній патрубок. А мій патрубок стоїть ось тут. І мені потрібно його буде сюди протягнути. Так. І догори від стояка дати напряму трубу. Ось так. І на акумулятор тепла. Воно буде йти гріти акумулятор тепла. З акумулятора тепла буде вертатися ось цією трубою назад. Вже на гребінку. На сьогодні все. Буду з вами прощатися. Що ти там робиш?
Юрко, дегустую. Що воно тут стоїть безхозно?
І як тобі? Смачно?
Один, два, три, чотири, п'ять. Мушу щось продегустувати. Дуже смачно.
Все, до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі!